Доброго ранку, це Луїза Хей. Давайте почнемо цей день разом. Ліпше, якщо ви прослухаєте медитацію перед тим, як встанете з ліжка. Якщо ви вже піднялися, прослухайте її якомога раніше до початку робочого дня. Отже, переконайтеся, що ваше тіло прийняло максимально зручне положення. Після неприємних нічних сновидінь у вас можуть бути болючі відчуття у тілі. Просто спрямуйте глибокий вдих у цю ділянку і почнемо. Відчуйте комфорт вашого тіла. Відчуйте тепло та спокій. Та усвідомте, що сьогодні буде новий день, якого у вас ніколи раніше не було. Я знаю, у вас є плани на цей день, і ви приблизно уявляєте, як він пройде. Але буде й новий досвід. Коли ми прокидаємося вранці, ми ніколи не можемо знати точно, чим закінчиться цей день. Дивовижні сюрпризи та чудові пригоди очікують вас. Усі ваші думки створюють майбутнє. Кожна ваша думка створює ваше майбутнє. Немає значення, які думки ви використовували в ранковий час раніше. Важливо, які думки ви вибираєте зараз у цей момент. Давайте зараз разом відпустимо з нашої свідомості весь страх, тривогу, гнів, образи, почуття провини та бажання бути покараними. Давайте розчинимо весь смуток та ревнощі. Просто відпустіть їх. Тому що це не ті думки, які ми використовуватимемо для створення нового дня. Це новий день та новий початок. Відчуйте, як повітря входить у ваше тіло та залишає його. Це справжнє диво. Те, як дихає наше тіло, повітря проникає у легені, а потім прямує до серця, де потрапляє у кров, і збагачена киснем кров тече по всьому тілу, по всіх венах і артеріях, по крихітних капілярах, любляче живить кожну клітинку вашого тіла. У вас навіть немає уявлення, як це відбувається. це інтелект вашого тіла, який приймає турботу про себе. завдяки цій силі, ваше тіло дихає, серце б'ється, ваша їжа засвоюється. Це інтелект, який неможливо побачити. Ця сила дозволяє нам гуляти, носити речі спілкуватися з іншими людьми та любити існує стільки речей у нашому житті, які ми приймаємо як належне, ми так рідко буваємо вдячні за те диво, яке відбувається щодня. за те диво, яке ми називаємо нашим тілом. При цьому, як часто ми концентруємося на тому, чого не маємо. Вдячність за те, що є, благословляє наше майбутнє, відкриває нам шлях до добра. Ми знаходимося у потоці різноманіття, який постійно збільшується. Почніть цей день в вдячності наприклад, ліжку, на якому ви спали всю ніч подумайте, Наскільки воно комфортне, як у ньому тепло? Воно береже вас, поки ви спите, бачите сни та відновлюєте своє тіло і свідомість? Спасибі тобі, ліжко. Благословіть меблі у вашому будинку, які дарують комфорт тілу і виконують різні необхідні функції. У нас у всіх є улюблені предмети мебелі. ви коли-небудь дякували за те, що вони існують для вас. Зробіть це зараз. Подумайте про чудо електричного світла у вашому будинку. Як добре мати його? Згадайте про всі прилади, які працюють завдяки електриці. пам'ятайте, ваша техніка це ваше продовження наскільки стосунки з іншими людьми кращі, коли ми любимо. Те саме відбувається в плані речей. Техніки, автомобілів. Вони ніколи не будуть ламатися, якщо ми перебуваємо в атмосфері добра. Думками Подякуйте холодильнику за його існування, за те, що він зберігає для вас продукти свіжими. Скажіть спасибі духовці за допомогу в приготуванні їжі, щоб не знаходилось на вашій кухні, благословіть їх з любов'ю. Тепер згадайте про сучасне диво в Навіть королі та королеви не мали її, а ми отримали це лише століття тому. Благословіть водопровідну систему за те, що вона так легко і так просто змиває все непотрібне. Гаряча та холодна вода стає доступною. Варто лише просто повернути кран. Все це диво. Благословіть радіо, яке ви слухаєте, телебачення. Будьте вдячні телефону, який приносить нам любов від спілкування з людьми. Скажіть спасибі поштовій службі за передачу повідомлень будь-кому, хто живе на нашій планеті всього за кілька днів. Це диво, яке ми приймаємо як належне. Давайте будемо вдячні за повітря і дихання. Вони безцінні для нас, але ми їх не помічаємо. Коли ми видихаємо, то навіть не думаємо, звідки береться подих. Це неймовірна сила дає можливість нам жити і дихати, скільки ми захочемо. Подякуйте сонячному світлу та дощу. Без дощу вся рослинність загине. І ми матимемо безплідну планету, без краси та їжі. Подякуйте вітру, який розганяє хмари і красу місячного світла. Благословіть рослинність, яка годує та живить нас. Щоразу, коли я їм, я благословляю їжу з любов'ю. Дякую їй за те, що годує і живить мене. Тепер подумайте про одяг, який ви носите, про різноманітний вибір варіантів кольорів типу тканини. Якщо тепло, ми можемо вибрати легкий прохолодний одяг. Якщо холодно, вибираємо теплу, затишну тканину, комфортну для нас. Подумайте про чудо прогулянок. Як чудово, що ми можемо просто встати і йти кудись. Дякую ногам за можливість відвідати так багато місць у цьому світі. Також ми можемо вибрати інші способи пересування. Подякуйте роликам, скейтбордам, велосипедам, автобусам, вантажівкам, автомобілям, поїздам і літакам, кораблям. Ми маємо вибір, але ми не цінуємо його. Загадайте, як часто ви гнівалися, коли машина починала барахлити. Благословіть ваш автомобіль і знайте, це диво. Сидіти у цьому зручному механізмі, який переміщає вас по землі, за допомогою невеликих маніпуляцій, ми можемо рухатися на ній уперед до нашої цілі. Це одне із наших щоденних чудес. наступного разу, коли виліт літака затримується, не гнівайтеся. Оцініть неймовірну можливість зайти всередину маленької металевої труби і, злетівши у хмари, стрімко перенестися до іншої точки планети. Це один із безпечних способів пересування. Адже літакам теж потрібне кохання, яке ми можемо дати дозвольте вашому розуму усвідомити ці види стосунків. Благословіть їх з любов'ю і будьте вдячні долі за них. Вони всі ваші вчителі. Я знаю, у вас є особливі речі в житті, за які ви вдячні. дозвольте собі на момент легко та з любов'ю рухатися по життю в минуле або теперішнє, висловлюючи подяку за місця, людей. Події, які колись були чи відбуваються зараз із вами. Яке чудове почуття бути вдячним. Воно готує та відкриває шлях у наше життя ще більшому добру. Присутність сили, що живе всередині, веде та спрямовує нас, робить ясним і простим наше життя. Все, що нам потрібно зробити, це визнати її і дозволити працювати на нас. Занадто часто, коли ми прокидаємося вранці, ми вистрибуємо з ліжка і намагаємося йти по життю все контролюючи. але ця сила не працює так, Це все одно, що намагатися контролювати ваше дихання чи биття серця, чи травлення. Якщо ви спробуєте, єдине, що зможете зробити, це нашкодити та збити ритм та перебіг ваших фізичних процесів. Найкраще, що ви можете зробити для свого тіла, це вживати чисту їжу та напої, а також фізично зміцнювати себе. Слідувати розуму тіла і піклуватися про нього. Так і з нашим життям. Якщо воно наповнене думками кохання та позитиву, коли ми пробачаємо інших, коли ми приймаємо себе, слідуючи за інтелектом Всесвіту, ми перемагаємо і створюємо те, що є найвищим благом і найбільшим задоволенням для нас, це відбувається саме по собі. Сила, яка нас створила, дає можливість створити наші життя. Сила та вибір думок, яка у нас в голові. Ми маємо безмежний вибір того, про що можемо думати. Цей вибір і визначає наше майбутнє. Якщо ми обираємо образу, агресію, обурення, ми створюємо образу агресію та обурення. Якщо ми хочемо кохання, то про це ми і маємо думати. Якщо ми хочемо задоволення, ми маємо думати про задоволення. Якщо ви бажаєте миру та спокою, обирайте миролюбні думки. Якщо хочете процвітання, то ви повинні відкрити себе світові. Якщо не вистачає творчості, ви повинні відчути її в собі. Промовте разом зі мною подумки Я відкритий канал для божественних ідей, які течуть крізь мене, і творчість Всесвіту тепер виражається через мене. Все, що мені потрібно знати, приходить до мене. Я божественно захищений і скерований, і мій шлях стає зрозумілим і легким. Єдина річ, яка створює проблеми, це думки повні злості, обурення та звинувачень. Знайдіть час перед початком дня, щоб усвідомити, розчинити негатив середині вашому розуму. Будь ласка, повторюйте за мною. Я відпускаю всю злість обурення та образи. Я щиро прощаю тих, хто потребує пробачення. Я пробачаю себе. Я дивлюся на цей день з любов'ю, миром, задоволенням і передчуттям добра. Куди б ви не пішли сьогодні, відправте кохання в це місце. Якщо ви йдете за покупками, відправте кохання попереду себе, в супермаркет до самої будівлі до всіх товарів, людей, покупців чи продавців. Знаєте, ви будете скеровані зробити найкращий вибір, який буде найбільш корисним для вас і ви, і магазин будете благословені і процвітатимете. Зробіть це. Якщо ви збираєтеся щось відремонтувати, або ви збираєтеся відвідати адвоката, лікара чи дантиста. якщо ви збираєтеся на роботу цього ранку, зробіть те саме надішліть любов попереду себе до місця роботи туди, до будівлі та людей, з якими ви працюєте, меблів, техніки, яку ви використовуєте. До всього, з чим ви ще контактуватимете. Давайте уявимо разом, що це здоровий, гармонійний день, наповнений любов'ю, процвітанням та креативу для вас, що він сповнений радості. Ви вітаєте зміни, пригоди, залучаєте новий досвід та нових людей у своє життя. Якщо є хтось, з ким ви плануєте зустрітися, і це турбує вас, просто благословіть Його з любов'ю, благословіть Його, і любов, яку ви відправите йому, повернеться вам сторицею. Ви виграєте у будь-якому випадку, ви навіть не уявляєте, адже все, що ми віддаємо, повертається до нас. Протягом усього дня повторюйте знову і знову раз 200 чи триста. Я схвалюю себе. Я приймаю себе. Повторюйте разом зі мною в голос. Я приймаю себе. Я повністю приймаю себе. Я заслуговую на кохання. Я готова змінюватись, дізнаватися нові способи прояву та досвіду життя. Я приймаю себе такою, яка я є. Я приймаю себе. Я приймаю себе. Нехай цей день буде наповнений любов'ю для вас. Буде мирним і спокійним. Нехай цей день принесе нові відкриття, нові знання. Нехай цей день принесе несподіване процвітання. Нехай це буде день великої радості. Це ваш день, це хороший день. Це новий день. Це найкращий день вашого життя. Це новий початок. Йдіть вперед і насолоджуйтесь всім. Я люблю вас. Зробіть кілька глибоких вдихів. Відчуйте енергію у всьому тілі. Розплющіть очі, потягніться. Встаньте з ліжка. Та йдіть вперед і насолоджуйтесь життям.